Мій. Вона не підключена. Привіт, сестро! Ого, ви якісь змучені Схоже, вам не завадить спа. Спа на подвір'ї? Ну, я вам зараз пока. Так, чудова думка. Спади, да. тут з'являємось ми, не жаліємо олі, стане лялею ти у джакузі, ти розслабся І ти скажеш, як усі каміння і пара, вода і віск. Круті нові примочки, задоволення вис. Це спади. Да. Дякую, ти те, що нас тут кави. Грязі, не життя, а мрія, ванночки, маски, ароматерапія. Да. Терапія спадецу свідкати Пенсільванія, Потягуючи воду, цілющу у нас, викиньте годинник тут власний час. Це Спадень. Ви наші останні клієнти. Ми скоро зачиняємося, але ви залишаєтеся скільки хочете.